Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю вас! Це новини СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Про інформаційну картину п'ятниці 4 листопада уже готові розказати наші журналісти. Головні теми дня такі. Не дитячий майданчик у Сумах, майже у центрі міста двір, наче із фільму жахів. Ремонт горопереходу закінчується, а що з ним робити далі, чиновники не знають. Чим вагон схожий на гаджет і хто переводить стрілки на коліях? Ексклюзив від СТС до Дня залізничника. Прокуратура продовжує викривати чиновників-корупціонерів. Директора одного із комунальних підприємств Сум запідозрили у хабарництві. Хто із сумських посадовців порушив закон та про директора якого із підприємств піде мова, Оксана Щербак далі.
Прокурори виявили, директор однієї з комунальних установ Сум одночасно керував комунальним та приватними підприємствами, що неприпустимо за чинним законодавством. Відповідно до антикорупційних норм, він мав передати свої права на управління приватних фірм, але не зробив цього, хоча за законом був зобов'язаний зробити це в 30-денний термін після призначення на посаду директора комунального підприємства.
Будучи призначеним на посаду в березні 2016 року, вказана особа протягом 30 днів мала передати в управління належні їй підприємства та корпоративні права, про що мав укластися нотаріально посвідчений договір. Я не можу вам на даний час сказати, про якого керівника йде мова, оскільки законом заборонено.
Однак нам вдалося з'ясувати, єдиний, кого призначали на посаду директора комунального підприємства у березні 2016-го, це директор електроавтотрансу Віталій Однорог. Утім, чоловік підозри прокуратури відкидає.
Нема в мене, як же вам правильно сказати, повноважень в мене сумісних нема.
Не
Керівництво я не поєдную. Це недостовірна інформація.
Тобто вони помиляються.
Вони помиляються.
Наразі перевірки тривають. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Що робити із підземкою? Ремонт переходу на перетині вулиць Харківської, Героїв Сумщини добігає кінця. Тепер він уже має і балансоутримувача. Та, незважаючи на це, ні в кого немає конкретного бачення, як вберегти благоустрій підземного переходу у центрі міста.
У нашому місті є два підземні переходи. Один з них на вулиці СКД. Після ремонту тут оселилися магазинчики, кафе і майстерні. Люди безпечно переходять дорогу під землею, можуть також купити хліба чи випити кави. Але з появою торгових місць він став вужчим. З іншим ситуація була протилежна. Мало того, що підземний перехід на перехресті вулиці Харківської та Героїв Сумщини важливий для зручності містян, він був у занедбаному стані, затоплений водою і закиданий сміттям.
Але крига скресла, і ремонт тут почали робити. Уже поштукатурили стіни, зараз знімають старий асфальт. На останній сесії міськради цей перехід передали на баланс дочірному комунальному підприємству «Паркінг». Але там поки що не визначили, що з ним робитимуть.
Просто, щоб воно було в чистому, в охайному вигляді. А в подальшому буду приходити до вас і буду з вами радитися, що будемо робити далі.
Для прикладу, в інших містах України підземні переходи схожі на справжні містечка з сходами, торговими залами, кафе, де люди можуть навіть прогулятися. Ми ж поцікавилися у людей, що б вони хотіли бачити в підземному переході.
Магазины, чистоту, да.
И хорошо бы было, если бы там был продуктовый магазин или киоск. Да. Горячий чай, горячий кофе.
Просто переход. Просто чистый переход? Конечно.
Просто обычный переход, чтобы люди шли, могли переходить спокойно этот сложный перекресток.
На відновлення підземки на вулиці Харківській виділили кошти. І, як ми бачимо, ремонт вже майже завершується. Навіть призначили господаря. Та що робити з нею далі, ніхто не знає. Можливо, варто дослухатися до побажань сумчан. А на додаток можна ще й перейняти досвід Києва чи Миколаєва, де розмалювали стіни яскравими позитивними малюнками, щоб у вандалів не з'явилося бажання зіпсувати благоустрій міста. Ірина Котлярова, Олександр Білявський, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Небезпечний врожай на Роменщині. Місцевий житель у себе на присадибній ділянці знайшов артилерійський снаряд. Знахідка лежала у викопаній ямі за 100 метрів від житлових будинків. Виявилося, що це 76-міліметровий боєприпас років Другої світової війни. Чоловік одразу зателефонував до рятувальників, які і знешкодили снаряд. У Сумах, майже у центрі міста, двір, наче із фільму жахів. Дітвора грає біля кісток тварин, сміття та шприців. А посеред двору дитмайданчик, який становить загрозу для малечі. Чому розваги перетворилися на тортури, розкаже Марія Бульдович.
Рештки тварин, купи сміття та уламки гойдалок. У такій атмосфері зростає малеча на вулиці набережної річки Стрілки. Старожили двору кажуть, скільки себе пам'ятають, постійно боролися за хоч більш-менш нормальні умови для життя. Утім, марно.
Инвалид второй группы войны. Звоню 100 раз, я уже упадала три раза здесь по этой дорожке. Позвоню, сделаем. И что вы думаете, 3 года я звоню, и 3 года нам делают.
Вибір розваг у дітей цього двору невеликий. Окрім гойдалки, на дитячому майданчику є тільки пісочниця. Та для дітей такі розваги більш скидаються на тортури.
Так, кто другой? Она сказала, я боюсь, потому что держаться не за что, ей страшно там кататься.
Буквально за 10 метрів у дворі ще один майданчик – баскетбольний. Втім, від спорту тут залишився лише напис на стіні. Кругом валяються недопалки, пляшки та багато інших недитячих знахідок.
Вот посмотрите, бутылки от настоек, крышки, пробки, пластиковые бутылки, шприцы, что является доказательством, что вот дети играют, и тут же люди как бы показывают аморальный способ жизни, и все на глазах у наших детей. Мы обеспокоены.
Тривалий час дитячі майданчики міста не могли передати у комунальну власність. Тепер чиновники звітують, ситуацію виправили на папері.
Все 87 приняты в коммунальную власність. Из 87 76 переданы эксплуатирующим организациям. Это ЖЭКи.
Наразі ми не змогли зв'язатися з обслуговуючим ЖЕКом. Чиновники ж кажуть, з майбутнього року на благоустрій двору та дитмайданчиків депутатам будуть виділяти 100 тисяч гривень. А до цього часу батьки мають сподіватися на власні сили і увагу. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
М'ясо у валізах. Українка намагалася провезти до Москви майже 400 кілограмів м'яса та м'ясних продуктів. Контрабанду під час прикордонного огляду на станції Хутір Михайлівський вилучили контролери. Рештки, які місцеві мешканці знайшли у Глухові наприкінці жовтня, людині не належать. Правоохоронці продовжують повідомляти деталі про моторошну знахідку. Спеціальна експертиза виявила, що рештки волосся виявилися звичайним жіночим шиньйоном. Про це повідомили в обласній прокуратурі.
Серед того волосся виявлені нитки, якими волосся було скріплене. Тобто з високою долею вірогідності можна говорити про те, що це є жіночий шиньйон, який використовувався, ну, як накладне волосся.
4 листопада в Україні святкують День залізничника. Тож тільки сьогодні на СТС ви зможете побачити, що відбувається на залізничному вокзалі з того боку, куди вхід стороннім зазвичай заборонено. Такого ви ще не бачили.
Це закрита територія, місце відпочинку та ремонту поїздів. За кілька годин до відправки провідники уже на робочому місці. Їх місія не лише у тому, аби перевіряти квитки та готувати чай.
Это служебное купе, где проводник тоже смотрит за оборудованием, электрооборудованием, которое находится на щитовой. Вот кипятильник, вот свет, который делается ярче и темнее. На щитовой есть аварийная кнопка. Если какие-то неисправности, мы обесточиваем этот вагон аварийной кнопкой и потом вызываем поездного электромеханика.
Узимку у провідників додається роботи. Ці люди відповідають за температуру у вагоні.
С левой стороны вот ящички и с правой стороны. Здесь находится уголь. Сюда загружают снизу Дверка открывается, оттуда мы берем. Вот топочная. Здесь находится у нас топка, которой отапливается вагон. На данный момент топки горит.
Вагон затоплюють восени, вогонь у котлі не гасять до кінця опалювального сезону. Утім, головний у поїзді все ж машиніст. Пан Олександр по 12 годин на добу несе відповідальність за сотні людських життів. Каже, його робота легкою не буває.
Здесь все тяжело, здесь ночью тяжело работать, все бдительность, надо бдительность и бдительность смотреть, потому что стрелки по путям много всяких людей ходит, надо это все смотреть.
Права рука та друга пара очей машиніста – його помічник.
А вот это свисток, а? Громко.
А от стан поїзда контролюють технічні працівники. Це лише на перший погляд вони просто стукають по колесах.
Могут ослабиться гайки. Определяется по звуку, оно слышно, или что оно или отпущено, или раскручено.
Перед кожним рейсом вагони заряджають. Приблизно так, як всі ми заряджаємо свої гаджети.
А сколько нужно вагону, чтобы зарядиться?
В данном случае у нас порядка 30-40 минут.
Прямуємо до святая святих наших залізничників – диспетчерської станції Суми. Цим пультом здійснюють управління всім рухом поїздів по вокзалу. Прокладають шлях та переводять стрілки.
На пятую путь прибыла пассажирский, закрепляем двумя тормозными.
Працюють за пультом по 12 годин поспіль. Робота надзвичайно відповідальна. Пильність не можна втрачати ані на мить.
Нажал Виктор Павлович, загорелась зеленая ячеечка. Это значит, начало же что-то есть.
Прокладений по стрілках маршрут загорається жовтим кольором. Маршрут готов. Заплутані схеми для пасажирів розшифровує та оголошує ця тендітна дівчина, диспетчер вокзалу.
Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
У сквері афганців навели лад. Депутати Сумської міської ради за власні кошти взялися за благоустрій міста. На вулиці Герасима Кондратьєва облаштували алею. Як саме, знає Юлія Настенко.
На цю алею більшість сумчан приходять кілька разів на рік, аби вшанувати пам'ять афганців. Ті ж, хто живе в цьому районі, тут мало не кожного дня. І стан цього скверу раніше залишав бажати кращого. Тепер же на доручення міського голови тут взялися за благоустрій депутати однієї з місцевих фракцій.
Было высажено 23 деревья. Здесь дерево, 6 мусорок полностью отреставрировано, покрашены скамейки.
Потому что эта аллея есть афганцев, как бы нельзя забывать этих людей, а надо как-то поддерживать и благоустрой в городе, и делать благо.
Крім того, за допомогою комунальників пофарбували військову техніку, а також зробили поточний ремонт пішохідних доріжок за депутатські кошти.
Захотіли зробити це місце більш привабливим, більш зеленим. Ми робили тут роботу на протязі 2 днів. Дуже проблемно було знайти мусорки. <laughs> До речі, така проблема стала. З деревами у нас проблем не виникло.
Проте на цьому, кажуть, благоустрій міста не завершують, адже мають ще багато проєктів, як зробити Суми ще гарнішими. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
До благодійності закликають і всіх небайдужих сумчан. У Сумах пройде благодійний аукціон для збору коштів на лікування учасника АТО Сергія Кознієнка. Ще 2 роки тому він отримав тяжкі поранення обох ніг під час виконання бойового завдання у зоні АТО. За цей час сумський герой переніс більше трьох десятків різних операцій. Зараз Сергій має інвалідність першої групи та пересувається лише на милицях або інвалідному візку. І головна його мрія – знову стати на ноги самостійно. Тож усіх, хто хоче допомогти чоловіку, запрошують на аукціон та долучитися до доброї справи. Проходитиме він 5 листопада у конгрес-центрі СумДУ із 15 до 18. Змагання чотирилапих. У Ромнах проходить всеукраїнський чемпіонат кінологів. Разом із своїми улюбленцями на Сумщину приїхали близько 200 учасників із Закарпаття, Львівської, Одеської, Миколаївської, Харківської та інших областей України, що змагаються в умінні дресирувати собак. А ось у Сумському районі загубився собака однієї із найбільших порід у світі. На вихідних у районі села Стінка зник алабай на прізвисько Барс. Господарі пса кажуть, тварина спокійна, але до надмірної уваги незнайомців може поставитись агресивно. Тож спроби спіймати, погладити чи нагодувати Барса можуть коштувати людині здоров'я. Кобелю 5 років, має окрас персикового кольору. На момент зникнення був у наморднику. За будь-яку корисну інформацію господарі Барса віддячать грошовою винагородою. Якщо ви щось знаєте про місце знаходження пса, звертайтеся за телефонами, які бачите на екрані. Міжнародні спортивні змагання повертаються до Сум. До того ж, гандбол такого рівня Суми прийматимуть вперше в історії. Обласному центру довірили матч збірної України у відборі до чемпіонату Європи. Суперниками нашої команди стануть славнозвісні вікінги із далекої Ісландії, які подолали 5 тисяч кілометрів і вночі прибули до одного із сумських готелів. Дмитро Шпірко розповість про далеких вікінгів і їх гандбольну історію.
Ісландія – унікальна країна із населенням лише у 300 тисяч. Там немає не тільки залізниці, але й армії. В Ісландії досі промислово вбивають китів. А ще, як показало літо 2016-го, навчилися грати у футбол. На чемпіонаті Європи ісландська команда створила головну сенсацію, дійшовши до чвертьфіналу.
Та найбільший спортивний успіх ісландців стався у 2008-му. Гандбольна команда вікінгів вийшла у фінал Олімпійських ігор і стала срібною на головному старті 4 років. Тоді в Ісландії оголосили додатковий вихідний, і вся країна святкувала. Святкував і Гейр Свейнсон, хоча на тій олімпіаді він не був причетний до команди. Це сьогодні ж пан Свейнсон – головний тренер збірної. Він на посту номер 1.
Handball is the first sport in Iceland, but maybe football.
We always say that handball is our national sport, but of course the football has been growing.
В Ісландії гандбол завжди був національним видом спорту, але після футбольного чемпіонату Європи цього літа саме на футбол звернули увагу.
And the last year we did very well in France last summer. So of course the football has been growing as well.
Але гандбол залишається номером один, і тут без шансів для інших видів спорту.
We always say the handballer, we say always.
М'ясо акули, тюленя і кита – це звичайна їжа ісландців. У Сумах же їм пропонують європейський сніданок – яєчня, сосиски, котлети і млинці, і філіжанка запашної кави.
Ви питаєте про сніданок? Було смачно, нічого зайвого. Я з'їв кілька яєць. Головне, що наївся, все сподобалось.
Кілька днів тому ці ж ісландці переграли збірну Чехії, українці ж поступилися македонцям. Проте наших вікінги, якщо не бояться, то точно поважають. Це різні філософії гандболу.
It was, yeah, very.
Я бачив матчі збірної України на відео. Ваша команда дуже атлетична. Українські гандболісти – справжні козаки.
У них, наоборот, команда скоростная, они играют скандинавский гандбол. Скандинавский гандбол, он самый, самый быстрый, на мое мнение, самый техничный, самый лучший сейчас в мире. Все игроки Скандинавии, они находятся в ведущих чемпионатах.
Українці вже готують форму до завтрашнього матчу. Випрали, тепер складають. Тренери ж розповідають, у Сумах їм подобається.
То, что касается города Сум, я хочу в первую очередь поблагодарить, как здесь нас люди встречают. Видно, что все стараются, радушные, поэтому никаких проблем нет. И ребята чувствуют эту заботу со стороны города, поэтому это самое главное.
За день до гри обидві команди провели тренування на майданчику сумського манежу. А вже завтра, 5 листопада, о 18-й розпочнеться в усіх сенсах історичний для Сум поєдинок. Україна прийматиме Ісландію. І вхід на цей матч для вболівальників буде вільним. Натомість в українській команді щиро сподіваються на те, що саме в Сумах вони отримають палку підтримку трибун. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини СТС.
І насамкінець новини погоди. На Сумщину повертається тепло. Із понеділка в обласному центрі стовпчик термометра стрімко поповзе вгору. Температура повітря підвищиться до 12 градусів тепла. Причиною цьому став теплий циклон, що йде до нас із Болгарії, повідомляють синоптики. На цьому у мене все. Бажаю вам теплих вихідних у колі близьких. Традиційно до ваших послуг гаряча лінія СТС. Збережіть наші номери і телефонуйте, якщо станете свідком цікавої події.
Я же з вами прощаюся, залишайтеся на СТС. Далі ще багато цікавого.